Меріл Стріп підтвердила роман із колегою Мартіном Шортом. Каньє Вест випустив спільну пісню із P.Diddy та своєю донькою Норт, і як Кім Кардаш'ян намагається через суд змусити Веста видалити трек, аби той не вплинув на репутацію їхньої доньки. Поговоримо, як Каньє збирається відродити госпел-хор і яку дивну вимогу поставив для учасників прослуховування. Граймз бореться із Ілоном Маском і просить, аби той перестав брати їхнього 4-річного сина на державні заходи. Doechii стала жінкою року. Джонатан Андерсон покинув loewe, і поговоримо про те, що Луї Томлінсон заявив, що він ніколи не зміг би знову виступати як частина One Direction після смерті Ліама Пейна. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це надзвичайно сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, розпочинаємо. Чутки про новий роман голлівудської легенди Меріл Стріп і колеги Мартіна Шорта вже давно вирують у Голлівуді. Розмови про можливий роман спалахнули після новини про розлучення Меріл Стріп з її чоловіком Доном Гаммером. Ми це обговорювали ось у цьому відео. У жовтні 2023 року пара оголосила, що вже багато років мешкає окремо, і, схоже, актори знову дали привід для обговорень. Пам'ятаєте, у тому відео ми згадували про важку лінію особистого життя Меріл Стріп, про її особисту трагедію. Зараз інсайдери повідомляють, що це все-таки справжній роман, і актори зустрічаються вже більше року. Інсайдер поділився наступними свіжими деталями про стосунки 75-річної Меріл Стріп та 74-річного Мартіна Шорта. За словами інсайдера, іскра між акторами виникла несподівано, оскільки жоден із них не планував романтичних стосунків. Здається, що це один із тих випадків, коли дійсно екранний роман переростає у реальне життя. Нагадаю, що у серіалі «Вбивство в одній будівлі» їхні персонажі також закохані. Вперше пару побачили разом у серпні 2023 року. Вони трималися за руки на кінопрем'єрі. Тоді всі казали, що це просто дружні відносини, класна підтримка один одного, що їм просто весело один з одним. Ось цитата інсайдера. Між ними є щось більше, аніж просто робочі відносини. Меріл і Мартін заперечували свій романтичний зв'язок кілька місяців тому, але їхній союз вже неможливо приховувати. Меріл не могла не закохатися в Мартіна. Він джентльмен, він змушує її сміятися і є цілком позитивною людиною. Їй подобається знаходитися поряд. За словами джерела, ні Меріл Стріп, ні Мартін Шорт не шукали стосунків, коли вони починали зустрічатися.
Друзі та родичі пари, включаючи їхніх дітей, щасливі за них, вони повністю схвалюють їхні стосунки і вважають, що вони є дуже милими і навіть чарівними поряд один з одним. Актриса та Дон Гаммер були одружені 40 років. Раніше Меріл зустрічалася із актором Джоном Казале, який помер від раку легень у 1978 році. Мартін Шорт був одружений із Ненсі Долман протягом 3 десятиліть, поки вона не померла від раку яєчників у 2010 році. Цитата інсайдера. Меріл і Мартін зблизилися через втрату своїх колишніх, які померли від раку. Також пишуть, що пара задоволена статусом своїх стосунків і не планує одружуватися. Цитата. Меріл, як і раніше, офіційно одружена з Доном, але навіть якби вона розлучилася, це просто не те, що цікавить її чи Мартіна, пояснює інсайдер. Вони щасливі просто зустрічатися, вони дружать вже багато років і вони мають кілька спільних друзів. Хоча пара оберталася в тих самих соціальних колах, вони ніколи не були у полі зору один одного з точки зору романтичних відносин, але саме зйомки у серіалі «Вбивство в одній будівлі» і їхні романтичні відносини на екрані переросли дійсно у стосунки у реальному житті і відкрили їм грані один одного. Надзвичайно щаслива цій новині. Я дуже-дуже рада як за Меріл, так і за Мартіна, тому щастя їм, особливо якщо їх підтримують їхні родичі і їхні діти. Що скажете? Чи раді ви за цю пару? Пишіть у коментарях. Батьківська драма розгортається на очах у мережі у сімействі Кардаш'ян Вест. Каньє Вест, напевно, не спить і постійно думає, чим би зачепити публіку. І цього разу він дарма не гаяв часу. На минулих вихідних Каньє Вест випустив трек під назвою Lonely Road Still Go to Sunshine, про що він повідомив у соціальній мережі X. Стало відомо, що у записі взяли участь його 11-річна донька Норт Вест P. Diddy і також син P. Diddy на ім'я Крістіан. Каньє Вест продовжує лінію, яку він гне ще з його маніакального постингу після Гремі 2025 року, і він продовжує самовіддано захищати своїх друзів. P. Diddy він вважає другом. Він, пам'ятаєте ці пости, де він просив його визволити із в'язниці. У цьому треці на початку звучить фрагмент телефонної розмови, начебто між Каньє і Дідді із в'язниці. Цитата: «Просто хочу сказати дякую за те, що дбаєш про моїх дітей. З ними ніхто не зв'язується, ніхто їм не телефонує». Каньє начебто відповідає: «Звісно, я дуже тебе люблю, ти мене виховав, навіть коли я ще не знав тебе, розумієш, про що я?» Але його колишня дружина і мати Норт Вест, їхньої спільної дитини, Кім Кардаш'ян, зараз намагається через суд змусити Каньє Веста видалити трек, щоб він не вплинув на репутацію їхньої доньки. Кім Кардаш'ян дуже не сподобалося, що Норт Вест записала фіт із людиною із дуже-дуже сумнівною репутацією. Можливо, варто задуматися, що якщо у Каньє відбирає дружина право додавати ім'я доньки у проект, у колаборацію із сумнівною особою, можливо, це дійсно на краще. Кім Кардаш'ян звернулася до суду, аби урегулювати це питання в офіційному порядку. У листуванні Кім згадує Каньє Весту, що вона володіє авторськими правами На ім'я їхніх спільних дітей і, мовляв, Каньє сам на це погодився, а вона подала заяву до суду, аби захистити Норт, тому що вона не хотіла, аби Вест додавав її до запису цього треку через наявність у ньому Діді. Каньє це розлютило, у своєму стилі він влаштував істерику у соцмережі X, звинувативши колишню дружину у порушенні угод і опублікував, а після цього видалив кілька скріншотів листування з Кім, у яких батьки намагаються розібратися, кому ж все ж таки належать права на ім'я їхньої дитини. Каньє заявив, що один із батьків не має права приймати такі рішення наодинці і що його вплив на життя відібрали, і за традицією оголосив війну. У відповідь на це Каньє Вест написав: «Зміни позицію, або я почну проти тебе війну, і жоден з нас не відновиться після такого скандалу». Каньє наполягає, що саме Норт сама захотіла записати трек і що це спочатку було в її інтересах. Також він заявив, що більше не розмовлятиме після такої поведінки із Кім. Після виходу цього треку інсайдер повідомив, що Кім Кардаш'ян зробить усе можливе для того, аби захистити своїх дітей від образливих промов, які Каньє продовжує викидати у цей час. Раніше стало відомо, що Норт відвідувала батька і провела деякий час у студії з Каньє. Це була їхня перша зустріч за кілька тижнів, і на цій зустрічі вона, власне, і записала вокал для треку. Каньє нібито сказав їй, що участь у пісні буде частиною майбутньої недільної служби. Про недільну службу трішки далі поговоримо. Ну а коли Кім дізналася, про що трек і хто буде в цій колаборації, вона надіслала Каньє листи з вимогою видалити все. Начебто відбулося навіть екстрене слухання, на якому Каньє не був присутнім, але на якому він нібито погодився відкласти випуск треку. Але щось <laughs> пішло не так, і, як ми знаємо, Каньє передумав, бо спочатку він опублікував передбачене текстове листування з Кім, натякаючи на конфлікт, який назріває, попередивши фанатів, що ми йдемо на війну. Потім він виклав трек, із виходом якого вся ця війна офіційно і розпочалася між колишнім подружжям. До речі, Каньє Вест також оголосив, що він буде відроджувати, відновлювати свій госпел-хор Sunday Service. Великий випуск про Каньє ось тут. Про Sunday Service ми також говорили. Тут дуже багато цікавої інформації саме про різні періоди творчості Каньє Веста і як він в цілому повпливав на індустрію і що з ним коїться зараз, але з новими разючими вимогами до тих, хто потрапить до нього. У своєму інстаграм він оголосив про прослуховування співаків-чоловіків у Лос-Анджелесі, запросивши учасників, включаючи дітей віком від 5 років, спробувати себе у хорі, який він створив у 2019 році. Однак відбір буде непростим. Усім, хто долучиться до обраної групи, їм доведеться мати єдиний зовнішній вигляд. За словами Каньє, хоча для прослуховування Поголена голова не обов'язкова, але це буде обов'язковою умовою для всіх, хто офіційно вступить у хор. Одні підписники порівнюють це із таборами смерті, інші порівняли стиль постингу із пропагандою нацистської Німеччини, нагадуючи, що нещодавно він відкрито захоплювався Гітлером і зробив низку антисемітських заяв. Багато хто благає людей не вести дітей на кастинг, а хтось навіть згадав його скандальну футболку White Lives Matter, яку він представив після серії расистських та антисемітських заяв. І більшість фанатів задаються питанням, чи може хтось взагалі зупинити Каньє Веста. Каньє Вест сказав, що обкладинкою його нового альбому або нового треку буде свастика. А ще Каньє запросив до себе дуже скандального румунського блогера, колишнього кікбоксера і взагалі небезпечного маніпулятора Ендрю Тейта. Це дуже мерзенна людина. Цю особу звинувачують у мізогінії через жорсткі висловлювання про жінок, стосунки, гроші, успіх. Він проводив навчання чоловіків для того, аби їх робити альфа-самцями. Коротше, там брудна-брудна історія. Востаннє Ендрю Тейт потрапив у заголовки нещодавно саме завдяки тому, що він сказав би, що він би не став займатися коханням із, це я м'яко виражаючись, із Аріаною Гранде через те, що вона занадто худа. Коротше, що думаєте, друзі, що думаєте відносно цього нового скандалу? Чи вдасться Кім виграти цю війну із Каньє? І взагалі, що думаєте відносно треку з P. Diddy, який знаходиться у в'язниці, у якого скоро слухання? Пишіть у коментарях. Дуже сумна новина зі світу фешн-індустрії. Джонатан Андерсон залишає loewe після 11 років роботи, за які він встиг створити премію Craft Prize і залишити яскравий слід в історії бренду. У прощальному посланні дизайнер висловив величезну подяку команді і заявив, що з гордістю стежитиме за подальшим розвитком бренду loewe. Ось цитата із його прощального листа. 11 років тому мені випала неймовірна нагода написати розділ в історії, якій уже 179 років. З першого дня в loewe я знайшов споріднені душі у дизайн-студії та ательє серед людей, чиї таланти були і залишаються неперевершеними. Дякую вам за вашу майстерність. За ці роки мені пощастило працювати з людьми, які мають уяву, навички, завзятість і винахідливість. Ті, хто знаходив способи сказати так найсміливішим моїм ідеям. Озираючись назад, я розумію, що бренд будується не першим показом і навіть не першим роком показів. Він створюється поступово, сезон за сезоном, рік за роком, на основі того, що справді важливо. Одна з моїх найбільших гордостей – це створення Craft Prize. Нам вдалося створити платформу, яка по-справжньому підтримує зниклі ремесла, молодих майстрів, великих вчителів та нові ідеї. Велика подяка команді фонду, членам журі та експертної ради за їхній час та відданість справі. Із самого початку я мріяв створити культурний бренд.
Ідея, яка багато в чому залежала від довіри та щедрості багатьох художників, ремісників, фондів, музеїв та галерей, які поділилися своїми роботами. Я щиро вдячний кожному з вас. Дякую всім, хто підтримував мене і моє бачення, хто уможливлював кожен показ, усім, хто з'являвся в кампаніях, писав статті, купував речі або просто ставив лайк. Це стало можливо завдяки вам. Кажуть, все добре колись закінчується. Я не згоден. Мій розділ добігає до кінця, але історія loewe триватиме ще довгі роки, і я буду з гордістю за цим спостерігати. З любов'ю, Джонатан. Дуже-дуже сумно, але будемо спостерігати за подальшим шляхом Джонатана Андерсона. Ну, плюс за ним вже залишається ще його бренд JW Anderson. Його дуже не вистачатиме у бренді loewe. Будемо слідкувати і за ним, і за тим брендом, де він буде креативним директором. Режисер Джозеф Косінський розповів про роботу з Бредом Пітом під час їхньої спільної роботи. Піт зараз знімається у новому фільмі про Формулу 1 під назвою «Формула 1». Нещодавно режисер фільму позитивно відгукнувся на роботу з актором. Цитата: «Піт просто мав природне почуття контролю над автомобілем, а те, що ми робимо у цьому фільмі, небезпечно. Так що так, потрібно бути безстрашним, і коли ви бачите Бреда за кермом, то це не гра, тож це те, що ви просто не можете підробити, я думаю. Я сподіваюся, що глядачі відчують це, коли подивляться фільм, сказав він. Нещодавно вийшов тизер фільму, нещодавно вийшов постер до фільму. Чи чекаєте ви на нову роботу із Бредом Пітом? Хто буде дивитися? Дайте знати в коментарях. Вілл Сміт повторив момент, який завірусився у Тіктоці із серіалу «Принц із Беверлі-Гіллз» через новий трек Doechii Anxiety. Тепер Вілл станцював уже з самою виконавицею Doechii, яка стала жінкою 2025 року за версією Billboard. Це дуже важлива нагорода і почесна нагорода для Doechii, особливо на її шляху. Саме нещодавно її зірка ще більше засяяла. Нагадаю, що американська реперка отримала визнання на премії Греммі. Ми це обговорювали ось у цьому відео. Вона перемогла у номінації «Найкращий реп-альбом». Це зробило її третьою артисткою, яка перемогла у цій категорії, і другою артисткою із сольним альбомом після Cardi B у 2019 році. Церемонія нагородження відбудеться 29 березня. До речі, виконання пісень на церемонії Греммі саме Billboard назвав найкращим виступом того вечора. Американська реперка Джейла Джемая Гікмон, це справжнє ім'я Doechii, стала справжнім відкриттям 2024 року для багатьох слухачів, особливо після хітового фіту із Tyler, The Creator.
Цитата: «Doechii здобула визнання у музичній індустрії завдяки своїй сміливій творчості та дивовижному таланту. Цього року вона стала третьою жінкою в історії, яка виграла Греммі за найкращий реп-альбом і засліплює шанувальників усіх музичних жанрів своїми запаморочливими виступами, ультравідвертими текстами і абсолютно унікальним звучанням, стилем і духом. Саме так зазначила редакторка Billboard Ганна Карп. Це не перша нагорода від видання Billboard для артистки. У 2023 році Doechii стала висхідною зіркою премії і тепер приєдналася до Леді Гаги та Аріани Гранде як третя жінка, яка отримала обидва звання, а також лише друга реперка після Cardi B, яку відзначили у 2020 році. Billboard Women in Music – це щорічна церемонія, де відзначають жінок у музичній індустрії, які зробили значний внесок у бізнес і своєю роботою та постійним успіхом надихають покоління жінок брати на себе дедалі більшу відповідальність у цій галузі. Ось хочу показати вам дуже коротенько фотографії Генрі Кавіла і його нареченої Наталі Віскузо, які відвідали скачки у Великобританії. Нагадаю, що пара стала батьками у середині січня цього року. Погана новина для фанатів гурту One Direction. Луї Томлінсон заявив, що він ніколи не зміг би знову виступати як частина One Direction після смерті Ліама Пейна, повідомив його представник. Раніше ходили чутки, що хлопці знову зберуться на одній із церемоній для того, аби вшанувати пам'ять Ліама Пейна, але менеджер Томлінсона днями заявив, що Луї просто в розпачі через смерть друга і ніколи не зможе співати разом із One Direction після того, що сталося. Я нагадаю, що Гаррі Стайлз, Найлз Горан, Луї Томлінсон і Зейн Малік відмовилися співати на церемонії Brit Awards для вшанування Ліама Пейна. І наостанок давайте поговоримо про ще одні батьківські розбірки. Канадська співачка Граймз, це мати трьох дітей, техномагната Ілона Маска, знову звернулася до нього публічно, не зумівши домогтися особистої розмови. Граймз намагалася звернутися до суду для того, аби Ілон Маск перестав постійно відвідувати державні заходи з їхнім чотирьохрічним сином. Ви точно мали бачити, як Ілон Маск привів їхнього сина на загальний огляд на прес-конференції у овальному кабінеті з Дональдом Трампом. Граймз стверджує, що вона проти того, аби діти, їхні обличчя з'являлися в інтернеті в такому юному віці, і тим не менш саме їхній син, спільний із Ілоном Маском, один із трьох, зараз, напевно, один із найпопулярніших взагалі дітей у світі завдяки Ілону Маску, який воліє проводити батьківський день із сином десь у районі Білого дому. Ось що каже відносно інтернету і його впливу на дітей в юному дитинстві Граймз, цитата: «Я бачила, як інтернет руйнує молодих людей. Те, що життя моїх дітей стало надбанням громадськості, мене дуже турбує. І я щодня думаю про те, як вирішити цю проблему. Це божевілля, що я не можу нічого з цим вдіяти», написала Граймз у соціальній мережі X. Вона натякає на те, що немає закону, який давав би кожному батьку право заборонити своїм маленьким дітям вести публічний спосіб життя. Але навіть і на існуючі закони вона також не може покластися, бо вона їм просто не довіряє. Також нещодавно Граймз дала інтерв'ю виданню The Time, у якому вона попросила Ілона Маска і всіх інших припинити публікувати фото її маленького сина на ім'я X Æ A-12. У бесіді журналісти видання Time запитали у Граймз, як вона стала частіше використовувати соціальні мережі і як реагувати на дії свого колишнього партнера. Цитата: «Це було схоже на Граймз критикує, Граймз висловлюється, це як окей, це була відповідь, але я б дуже хотіла, щоб люди перестали публікувати фото моєї дитини скрізь. Я думаю, що слава – це те, на що ви повинні погодитися. Очевидно, все буде так, як є, але я була б дуже-дуже вдячна за це. Я можу тільки запитати, тому я просто запитую», сказала співачка. Якщо ви не знали, то Граймз – це не справжнє її ім'я, дівчину звуть Клер Еліс Буше. Тижнем раніше співачка через Екс повідомила Маску про те, що здоров'я одного із трьох їхніх інших дітей у серйозній небезпеці і що дитині загрожує довічна інвалідність. Граймз попросила Ілона Маска зв'язатися із нею, аби вирішити це питання. Про кого із трьох дітей йшлося у цьому посланні, невідомо, не уточнюється. Нагадаю, що у Граймз та Ілона Маска є чотирьохрічний син, про якого я вам розповідала вище, потім трирічна Екса і дворічний Техно. Дуже важко зараз Граймз вести війну проти Ілона Маска, тому що він людина також із дуже хиткою якоюсь психікою, в нього постійно все міняється, ці шалені твіти, шалені вчинки. Друзі, як ви відноситеся до того, коли один із батьків без згоди іншого починає публікувати, звісно, не в таких масштабах, як Ілон Маск, а взагалі починає публікувати світлини вашої дитини у маленькому віці, у соціальних мережах, наприклад, у публічному просторі з'являтися із ним без вашої згоди, знаючи, що ці фотографії дійсно стануть надбанням громадськості? Що думаєте взагалі про поведінку Ілона Маска, про те, що він бере з собою чотирьохрічного сина на подібні заходи, коли дитина дуже маленька, і це 100% не те, чим би, напевно, хотів займатися їхній син. У батьківський день він просто ходить із ним по Білому дому. Що б ви робили на місці Граймз? Як ви вважаєте, чи буде у них спільна розмова і чи взагалі прислухається до неї Ілон Маск?
Ну що ж, на сьогодні це все, друзі. Я сподіваюся, що відео було для вас цікавим. Буду чекати на ваші коментарі. Велике дякую спонсорам каналу, велике дякую всім за коментарі, за підписки, лайки. Я дуже це ціную, мені надзвичайно приємно, і це надихає і мотивує випускати частіше відео, розбирати якісь цікаві теми, тому дуже-дуже велике-велике вам дякую. Користуючись нагодою, прошу вас не забувати про підтримку наших титанів, наших найсміливіших і найсильніших людей нашої країни, наших захисників і захисниць, які боронять кордони України. Я прошу вас, допомагайте, будь ласка, лише перевіреним зборам і донатьте лише у перевірені збори, це критично важливо. І давайте не забувати про наших пухнастиків. Я впевнена, що у вашому місці проживання 100% є притулок або є певні безхатні тваринки, які потребують турботи і просто елементарної їжі чи води. Якщо є можливість гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах, ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Вам це обов'язково врахується. Ну що ж, на сьогодні це все. Я буду чекати на вас у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. Тому побачимося. Бережіть себе та своїх рідних. <laughs> Все, bye-bye!